Так, піднімаємо кабіну, все виключаємо. Так, спочатку ключ, тоді кнопка маси. Її потрібно правильно виключити, бо коли неправильно виключити, провернеться десь, воно її вириває при піднятті кабіни. Просто треба нажати один раз, два рази. І обов'язково перевірити її, чи вона виключена, чи ні. Має бути оцей рычажок вільно ходити. Ось, ось, ось так вона включена. І вона вам вирве, коли вона включена. Треба її повністю опустити, щоб оцей рычажок собі був вільно ходив. Завжди собі перевіряйте, поки не навчитеся. Бо бувало багато моментів, коли клієнт забирає і йому просто кнопку вириває і все. А щоб включати, візьми ще раз підійми. Запус-, як запускати? Нажимаєте, прокручуєте в праву сторону і витягуєте вверх. І тоді вже ключ. І воно запустилося. Відповідно, ключ, кнопку виключили і піднімаємо. Подивимось. Так. Провертаємо тут. Тут рычажок. Так, ще раз. Ну, все. Можна одну годину, можна дві. І тоді підключаємо до зарядки. Ходи, світи. Витягуємо фішку. Зарядка у нас вже під'єднана на триста вісімдесят вольт. Запустилась. Зарядний пристрій автоматично вимикається. Можете спокійно ставити на ніч. Все.